Всім доброго ранку.
Всім доброго ранку.
А ми прийшли на город і сьогодні знімемо невеличке відео про наш баштан. Нам там писали пару коментарів. А який у вас в цьому році баштан? Завжди ж він у вас був гарний. Ну, от ми і покажемо, який у нас у цьому році баштан.
Що на ньому виросло?
Дві латочки у нас баштану в тому році. От у того була велика латка, така велика-велика. О, ну, а в цьому році у нас поменша і невелика, і експериментальна. Тут ви бачите, у нас ось квіти квітнули, і ми їх навіть не зривали, оставили. Всі ж кажуть, що е, кавуни хорошо ростуть у бур'янах. Да, вони хорошо ростуть у бур'янах, а як за ними доглядати, то вони хорошо ростуть і без бур'янів.
І без бур'янів. Да.
Ну, а у нас у цьому році показуємо, який баштан, що ми виростили.
Да, довго він сходив в цьому році, як і все. Ну, зійшов.
Ось, о, який у нас урожай, щось я його і не бачу. А, видно, ось о, урожай.
Ось ось ще. <laughs>
Ось отакий кавунчик причепився один, єдиний. Потім деньки он нацеплялися одна і друга. Ой, і всі ох, різношорстні. Це, ой, одломила. Ну, одломила, то й одломила. Отака з них толку ніякого вже немає. Ну, що є, то є.
А ти,
А це якась репелничка. От така. Гарний баштан у нас такий.
а ти тут ось о, цей, стояла і, і не зняла.
А ось, це що, білий кавун?
Та ні, це динька. А, ні, кавун, кавун, кавун.
Це динь? Та ні, диня.
День, диня.
Диня. А що це за диня така?
Ось, от тут пагон.
Перший раз бачу таку диню. Біла якась. Ну, нехай спіне.
Бо стебло кавуна і стебло дині.
Так. А ось ось ще. Ось. О, це диня у нас. Та тут уже стебло пересохло.
Пересохло. Да, баштан не, не дуже гарний, як м'яко сказати.
Кавуняка он мала яка.
Здоровий. Ну, будемо продавати Олю, наверное.
І диня, а, і воно диня. Ну, коротше говоря, баштан невірний.
Не те слово, що невірний, але нічого ми не відчаюємося. Зато красиві бур'яни. Ось яка лободина виросла. О, а що ж це в Чумаченка на городі така лоб...
А ти сказала, що не рвать, щоб не тривожить гудину.
<laughs> Ну да,
То я вирішив, тут нічого, заповідна зона. Я там.
понятно. Так, далі йде.
Як запа... Тут як заповідник.
От, е, от у того, ну, садила деньки і це, ну, никудишнє, звісно, воно, ну, нічого. Нехай буде. Е, ой, зап-, заплуталася. Оце баштан у нас шикардосний. Так. От у того я ще відео знімала, показувала, садила чотири куста динь. М, І ще й казала, колхозниця, по-моєму. То нема, е, сам-, насіння куплене. Нема ніде ні одної, навіть не зав'язалося нічого. Нема?
Вона і не цвіте.
Ну, нема.
І цвіту нема.
М, Нема.
Ні, ось на кінці одна маленька є.
Да, ото да.
Є. Отака.
Ну,
Як, як помідор Санька.
<laughs> помідор, наверно, більший, ніж він.
Да?
Да. Так.
Бо я глазам своїм не вірю.
Ну, що ж зробиш? Немає баштану в цьому році. Ну, от у того, ось подивіться, я вам ще покажу, який шикарний в мене е, цей табак. Навіть ось даже уже зернятка поспіли. І в оцьому всьому, е, е, на оцій латочці, чого тут тільки нема. Падалішні е, вуздички, чорнобривчики, астрочка, табак і два кущики тут у мене кавунів. Ну, тут, звісно, іди показуй.
Що?
Урожай.
Що? А,
Отут, бо там нічого нема.
О, ох ти, а як він тут оказався такий?
Ну, отож.
Ти, <laughs> я й не вірив.
Ну, не віриш ти, не віриш. Отакий красунчик у нас. Ну, він тут не, ні, не один.
Це один на весь.
І ще тут.
А ось.
І ще один є тут. Це з одного куща.
А що це? А,
Ось о.
ходили і не бачили.
Бачите? Так. Отакий кавунчик. Ну, це порадувало нас. Хоч два кавуни.
Два кавуна на весь.
Ну, отам десь іще один є.
Ось.
Три кавунчика у нас на весь город. Ну, ми сюди почти не заглядали і не ходили.
Та я до помідорів лазив, а я і не... а там ходив часто.
Ага, ось, ось.
А там ходив часто.
Ну, це ось, бачите. Оце в нас три урожая, три кавунчика таких.
Три врожаї.
Ну, <laughs> ну нічого, ми і цьому раді з Валерою. Так, ну, є три кавунчика.
А десь я вже потеряв оту диню шикардосну.
От диню, воно,
Ось о, шикардосна диня.
воно, дивіться, колхозниця. <laughs>
Шикардосна диня. Я, я не, ви- не думав, коли вони.
Ну, тако.
Ну це ж всіх, що перві зійшли, мабуть.
Так. Ну, да, що перві зійшли, а з того, що пересаджувала, нема нічого. Отак. Так що тепер підемо іще на один баштан, на один кусочок, на же ще один є. О, буде мені що консервувати.
О, ну так хоч на декілька баночок. Вам з дідом.
Хм. Ну, да.
Я їх не дуже консервувати.
Ну, нічого, нічого страшного.
Це ви.
Вирву, подивлюся, які вони будуть, і цей, е,
<laughs> За- Це якраз домашні оці маленькі, вони якраз і хороші.
вони хороші на консервацію. Якщо мені не хватить, то докупиш. Поїдеш, пару кавунчиків купиш, та й хватить. Так, ну, ідемо далі, на другий огород. Ой, ой, яка красавиця, дивіться. Сонечко світа на неї. Так. Ой, так, ідемо. Царство, государство наше. Ой, що?
Посух.
А, а, посухли. Нас відео, то потім покажемо. А відео у нас сьогодні про кавуни. Доходимо до свого е, баштанного поля. Дивіться, яка гудина зелена, красива.
Ну, це вона в останнє время пішла, а то ж вона сиділа довго на місці.
Ну, да.
Тут я трошки, тільки трохи оставив ті- кропу, а то все тут
Так, ну показуй урожай. Так, народ, тут у нас такий урожай шикардосний. Ми записуємо в очередь, можете дзвонити нам
на, на елітні кавуни.
на елітні кавуни, смачнющі, кому на консервацію, кому на продаж, кому на хранення. Будь ласка, дзвоніть і приїжджайте, будемо казати адресу і будемо показувати, де наше поле.
Побільшу тару беріть.
<laughs> А ось о, це вам не хухри-мухри.
Ну, то якраз ось ж і на заказ.
Ось о, дивіться, е, на консервацію які. Бачите?
Чи вирос...
Хазяюшки, будь ласка, запрошуємо вас.
Чи виростуть вони, чи не <laughs> виростуть.
Бачите, які гарнющі.
Он там у кавун полізу картошку.
А ось о, аж блистить. Дивіться. О, будемо заготавлювати на зиму, будемо.
Так що не переживайте, деякі кавуни бувають ще більше, ніж яблуко.
А ось о.
Громадні, громадні.
Так. Во. Бачите, які? О, визріли на сонечку.
Ось, дивися, Олю.
Дивіться, щас, Валер, підожди.
<laughs> Островок. Чуть-чуть рано вони почали в'язатися.
Та й да, якісь раностиглі.
Ще тільки, ще тільки і серпень кінчається, а вони вже почали в'язатися.
О.
Ранні, супер ранні.
Ага, зато їх рясно.
Суперово ранні. Зато рясно.
Дивися, як їх рясно.
<laughs> Да.
Бачиш? Так.
Ось отут. Та ще й не просто, а ще й на боковоті є, так що новий сорт.
Ну, новий сорт, новий сорт.
Як кому на боковоті, давайте.
Дивіться, бачите, які гарні?
Заказуйте зразу.
Так що, мої хороші, готовте фури, готовте тачки, готовте прицепи.
І до нас.
Ну, диня вообще, диня вообще теж порадувала, нема ні цвіту, ні, ні пустоцвіту, нема нічого.
Записуйте, дзвоніть.
А кавунчики молодці. О!
Да.
<laughs> Отак ось. О, клас, клас.
Десь, десь тут був длинненький, а де він? Він, мабуть, зробився кругленьким на боковоті.
Навірно. Ну, все, отакий показали вам урожай. Зараз ми підемо з Валерою оті кавунчики соберемо вже. Та я сьогодні їх, мабуть, і законсервірую. Ідем? Ну,
А де ж вони? А, ось вони.
давай.
Ой.
Така тобі честь.
Да, зірвати урожай.
Да, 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 собирай.
Ой. Один.
Ложи.
Ой. Три.
Ну, це все, що ми виросли. А ще, ще ж там один десь у нас. Все, що у нас уродило, все, що виросло.
Ой, де тут хвостик?
Фух, хоч би не впустить.
І не впасти, да?
Ага. Фух.
Ну, все, такий у нас урожай. Всім бажаємо миру, добра і спокою. А ми з Валерою йдемо. Валера на роботу, а я до, до своєї.
В Росії.
У росі? Ну, значить, дощу сьогодні не буде. А я йду працювати, робити свою роботу.
Всім пока-пока.
Отак. Пока-пока.